Доброго дня! Я всіх вітаю на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас у гості завітала фея часу. На руці і на стіні, і на башті в вишині ходить, ходить рівним ходом, вони від заходу до сходу. Про що ця загадка? Вірно, про годинник. Людям потрібен годинник, щоб визначати точний час. Фея часу запрошує нас до музею годинників. В світі дуже багато різних годинників. Як називають годинник, який висить на стіні? Вірно, настінний. А який стоїть на столі? Вірно, настільний. Годинник, який носять на руці? Наручний. Годинник, який потрібно заводити? Вірно, це механічний годинник. А ще є й пісочний годинник, електронний, смарт-годинник. Годинники відрізняються формою, величиною, кольором, місцем розташування. А схожі вони всі тим, що показують час. Давайте з вами розглянемо цей годинник. У нього є циферблат. На ньому розташовані цифри від 1 до 12. Стрілки, які показують, яка зараз година і хвилина. Довга стрілка рухається швидше, вона показує хвилини. Коротка рухається повільно, вона показує години. Хвилина – короткий відрізок часу, година – довгий. Якщо велика стрілка пройде по колу один раз, минула година. Коротка стрілка за цей час пересувається від однієї цифри до іншої. Щоб дізнатися, котра година, слід подивитися, як розташовані обидві стрілки. Якщо обидві стрілки вказують на цифру 12, то годинник показує рівно 12 годин. Якщо коротка стрілка вказує на цифру 5, а довга на 12, то годинник показує рівно 5 годину. Коли ми говоримо, що на годиннику рівно 2, 3, 8 годин, то довга стрілка завжди показуватиме на 12, а коротка біля тієї цифри, яка показує цю годину. Фея часу запрошує нас до лабораторії з виготовлення годинників.
Подивіться уважно, що ви бачите на екрані? Вірно, це геометричні фігури. Давайте ми їх назвемо. Прямокутник, овал, трикутник, квадрат, круг. Добре. З прямокутника зроблять які часи? Вірно, прямокутні. З овалу – овальні. З трикутника – трикутні. З квадрату – квадратні. З круга – круглі. Дуже добре. А зараз фея часу пропонує нам пограти у гру. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте. Сьогодні четвер, а завтра буде п'ятниця. Після зими настане весна. Вдень діти грають, а вночі сплять. Зараз місяць лютий, а після лютого настане березень. Вночі на небі місяць і зорі, а вдень яскраво світить сонечко. Люди прокидаються вранці, а лягають спати ввечері. Молодці, діти! І з чим вас сьогодні познайомила фея часу? Подивіться і розкажіть потім мені, які у вас є вдома годинники. Намалюйте годинник, котрий буде показувати рівно 3 години. До побачення! До нової зустрічі!